У Коростенській громаді продовжують висаджувати ліси. третього квітня на території Бехівського лісництва у межах програми президента України «Зелена країна» провели посадку лісових культур.
Ми сьогодні знаходимося в Коростенському надлісництві, а саме в Бехівському лісництві. Загалом по Коростенському надлісництву план на весну чотириста п'ятдесят гектарів, з них вже створено лісових культур на площі двісті сімдесят гектарів, це є шістдесят відсотків. Проведено на сьогоднішній день вже десять таких акцій. Це з залученням міських територіальних громад, голів О С Б Б, О Т Г, також небайдужих праці-, небайдужих людей до лісу, а також просто молоді, яка хотіла посприяти в створенні лісових культур. Загалом все підприємство з дві тисячі двадцять третього року вже відійшло від монокультури, і та, ну, ми завжди вже дбаємо про, про пожежну небезпеку, вже додаємо щось примосі, так як ми додавали сьогодні в цій ділянці, це калина, також може бути другорядні породи.
В акції взяли участь представники управління житлово-комунального господарства на чолі із заступником міського голови Володимиром Корнійчуком, голови О С Б Б міста та працівники Коростенської районної військової адміністрації. Перед початком робіт лісівники провели для учасників акції майстер-клас із садіння лісу.
З того, як ми створили Коростенську громаду, коли приєднались багато населених пунктів, сільських і лісів, і, звісно, приєдналось до міської ради. І з першого ж року ми почали цю гарну акцію висаджувати ліс. Сьогодні на шпальтах скрізь звучить інформація, що тільки те, що роблять, що ріжуть. Але, на жаль, воно не так. Люди і садять, і ми це бачимо. І я особисто, не хвалючи нікого, за багато років от бачу, як тенденція на більше рекультивацію ділянок йде. Тобто ділянка вирізана, рік, максимум два, вона рекультується, засаджується, і ми ж активну участь приймаємо. Не завжди виходило під час війни, двічі на рік було б краще, але ми один раз на рік точно приймаємо участь. І це добра участь, і хороше за собою слід залишаєш у своєму житті.
Цього дня на площі ділянки два гектара запланували висадити тринадцять тисяч триста тридцять чотири сіянці. Схема посадки – три ряди дуба та два ряди сосни з додаванням саджанців калини. До гарної справи долучилося вісім голів О С Б Б Коростеня. Ініціаторкою виступила голова Асоціації О С Б Б «Перша» Тетяна Броньківська.
Участь беруть голови О С Б Б, ті, які виявили бажання. Ми спочатку почули, ну, ми чули про ці акції, скажімо так, минулі роки, що міськвиконком, працівники міськвиконкому і інших різних установ збиралися, висаджували. Ну і вирішили ми в цьому році, поспілкувалися між собою і вирішили також прийняти участь, бо це дуже гарна справа. У нас є група голів О С Б Б міста Коростеня, всі голови мали можливість виїхати, але Так складається, що в нас багато голів, які працюють саме на основній роботі, і так як це буденний день, не всі можуть собі дозволити там відпросити. Почали напитувати, де це можна, з ким домовитися. І ну, міська влада домовилася, і ми тут долучилися до акції.
Долучилися до акції.
Так.
Вже не вперше до посадки лісових культур долучаються й представники Коростенської районної військової адміністрації.
Сьогодні в нас працює на цій прекрасній ділянці Коростенська районна військова адміністрація. Нас працює, ми з собою привезли одинадцять чоловік. Долучаємося до такої гарної акції кожного року і навіть не один раз. І сподіваємося, що колись ми приїдемо сюди своїми онуками, привеземо їх і покажемо, що ми зробили для нашого озеленення. Тому що це дуже важливо на сьогоднішній день. Природа – це наше все. Так що долучаємося і працюємо.
Учасники акції закликають долучатися до гарної справи, адже кожне посаджене дерево під час війни – це віра в майбутнє нашої країни і віра в нашу перемогу.